Нема на світі слів, нема поем, в яких би зустріч дивно описала. Прийшла душа сьогодні в Вифлеєм, благословена мить Різдва настала. Там в яслах на соломі в простоті, під неба спів святе дитя дрімає. Для нього грають арфи золоті, його ангельські хори прославляють. Всевишній Бог у милості своїй до грішних нас в людину воплотився. І в тихий час він у порі нічній у місті Вифлеємі народився. Звіщалась радість в полі пастухам, не треба більше плакати, журитись. В цю ніч Різдва Спаситель даний нам. І я пішла на диво подивитись. Спить солодко маленьке немовля, збагнути я стараюся для себе. Хіба ж йому ця дорога земля, що він зійшов в пітьму від сяйва неба? Хіба настільки і цінним грішник є, весь в бруді, весь зіпсований в пороках? Для нього царство Бог лишив своє. Як зрозуміти цю любов глибоку? Хіба багато значу для Христа, що Він з висот спустився ради мене? Принизився, людиною він став, щоби душа моя була спасена. Не осягне звичайний розум мій, це милосердя, благодаті міру. Назустріч я прийшла в порі нічній, дивлюся на Христа очима віри. Пахуче сіно, немовлятко спить, і сонні вівці голови схилили. Спів ангельський між зорями летить. Ця ніч Різдва усе перемінила. Даремно я стараюся в словах захоплення і радість передати. Хай славиться Ісус в усіх серцях. Дозвольте тільки з нами пробувати. Не закривайтесь нині від Христа, не говоріть, що вже немає місця. Хваління хай наповнює уста, народженому в яслах поклоніться.